Сьогодні в Кременчуці в Т Ц «Лідер» мала честь побувати на дні відкритих дверей проекту Жанни Ніколенко «Нова я». Гарна світла студія, де нам розповіли про сам проект та пригостили фуршетом. Після представлення викладачів нам надали перші уроки з дефіле, і ми спробували себе в ролі моделей. Не так це легко, як здавалось, але якийсь собі новий досвід. Після дефіле ми перейшли в студію, де був урок з позування та була наша перша фотосесія. Атмосфера та професіоналізм викладачів забрав страх та додав упевненості, тому фотосесія пройшла на ура. Нові знайомства, посмішки та незвичні уроки дають поштовх, щоб повернутися, тому я йду, але я повернусь. Манюню як завжди уморила.